Всім привіт! Отримав ексцентрикову шліфмашину від компанії Bosch моделі GEX сто двадцять п'ять один A E. Відкрию, покажу вам, що туди входить. Сама шліфмашина, інструкція з керування, абразив сто двадцятий. І на цьому все. Так, далі, з приводу самої шліфмашини. Що можна сказати? Перше, досить така якісна система збору пилу, хоч вона і маленька, але зроблена на совість. Вона відкривається тут з заднього, заднього боку. Бачимо, тут є складчатий фільтр. І є можливість підключення цієї машинки до пилососу. Крім того, є можливість регулювання кількості коливань, в залежності від типу матеріалів, котрі, котрі будемо обробляти. Кабель непогано про, про, прогумований, там, захищений. Зверху також все прогумовано, тобто в руці сидить досить комфортно. Запускається з переднього боку. По, по характеристиках дванадцять тисяч від, від семи з половиною до дванадцяти тисяч коливань на хвилину. Зроблено в Малайзії. Що ж, ну, з першого погляду інструмент досить якісний. Побачимо, як покаже себе в роботі.